У попередньому сюжеті мене дуже вразила цифра щодо показників ментального здоров'я, те, що в Україні вони вдвічі гірші за норму.
Ну, нічого дивного тут немає, але працювати і виправляти ситуацію необхідно. Саме цим і займається наш сьогоднішній гість.
Фахівець із психічного здоров'я, ветеран хабу Артем Осипян розкаже про курси адаптації для ветеранів та їхніх родин. Я зустріну гостя. Доброго ранку.
Добро.
Ласкаво просимо, дякуємо, що завітали.
Дякую. Дякую.
Вітаємо.
Вітаю.
Будь ласка, сідайте.
Дякую.
Доброго ранку.
О.
Отже, одразу до діла. Освітня платформа Prometheus та Veteran Hub запустили курси адаптації для ветеранів і їхніх родин. Розкажіть, будь ласка, з чим пов'язана така, хоча я розумію, але все одно хочеться проговорити, така необхідність, так, і з якими проблемами наразі стикаються ветерани та їхні сім'ї?
Ну, я думаю, що проблематику дійсно ми всі вже розуміємо, да, в чому полягає потреба в таких курсах. Ми дійсно запустили 3 курси на 2 цільові аудиторії, можна так сказати. Це, власне, ветерани, тобто ті люди, які вже повернулися з бойових дій, не перебувають зараз в зоні бойових дій. Там 2 курси для них і один курс, і частково другий для дружин, близьких, родичів, ветеранів, ветеранок, тих, хто повернулися з війни. Тобто ключова не проблема, ключова потреба полягає в тому, що кожен ветеран або ветеранка, так само як їх близькі, вони різні, це різні історії, це різні ситуації, але об'єднує їх те, що війна, навіть коли вона умовно закінчується, в демобілізацію чи закінченням строку контракту, вона не закінчується психічно. Тобто є певні наслідки для психіки, є певні наслідки в тому плані, що тобто це не тільки про ПТСР. Да? Я не хочу зараз сказати про ПТСР, бо це не єдина, далеко не єдина проблема і складність, з якою будуть стикатися ветерани. Це загалом нюанси, пов'язані з адаптацією. Тобто, коли ти повертаєшся з війни, це зовсім інший світ, це зовсім інша реальність.
Угу.
І коли ти повертаєшся сюди, ти не впізнаєш трошечки оточуючий світ, ти не впізнаєш трошечки себе, не впізнаєш трошки близьких. І, власне, цей курс, він для того, аби зрозуміти, що це нормально, що всі ми, ветерани, ветеранки, родичі ветеранів, близькі, через це проходимо. Це вже наша нова реальність, і це наша нова норма.
Угу.
І це трапляється з кожним з нас. Цей курс для того, аби зрозуміти, що Ті процеси, які відбуваються, вони абсолютно природні. І, власне, ці курси допомагають розібратися, що саме відбувається і що з цим робити.
Тобто ви сказали про три курси, та зараз ви проговорили про перший курс. Як він називається? Можете проговорити?
Ну, перший, якщо в хронологічному, скажімо так, порядку, мабуть, варто сказати, що це курс, який називається «Пережити війну разом».
Адаптація до... Ага.
Тобто, бо він якраз для близьких, для дружин ветеранів, ветеранок або чоловіків, у яких зараз хлопці або дівчата знаходяться на фронту. Тобто це про те, як витримувати перший місяць, коли близька тобі людина поїхала на війну. Це перший курс в плані
Ага.
Угу.
того, що він відбувається ще для тих, у кого близькі там.
Угу.
Це курс для їхньої підтримки, це курс для того, аби розібратися, що тривога, постійний тонус, розгубленість, роздратування, різні різні емоції, вони є ну, нормальними, і, власне, ми даємо там певні техніки, певні роз'яснення щодо того, що з цим робити.
Угу.
Тобто перший курс, якщо в хронологічному порядку, то це про це.
Добре, а другий курс, яку має назву, на кого орієнтований?
Угу.
Ну, другий курс, логічно, що це вже коли боєць повернувся або повернулась з фронту, це курс адаптації.
Угу. Угу.
Адаптації до цивільного життя. Що відбувається в перший місяць, що відбувається надалі, з якими внутрішніми реакціями, процесами може людина зіштовхнутися.
І що найскладніше взагалі? От як ви можете сформулювати?
Ну, для кожного це буде щось своє. Якщо так об'єднати або щось найбільш популярне, ну, мабуть, це, власне, найважче це те, що ти починаєш порівнювати реальність там і реальність тут, і тобі важко зрозуміти, що війна залишилась позаду, а тут вже зовсім інший світ.
Так.
Це те, що хлопці, дівчата проходили з 14 по 22 рік, по 24 лютого, тільки в більшому масштабі. В плані, що це розрив реальностей, і люди по-різному на це реагують. Хтось просто розгублений, впадає в апатію, когось це дратує, да, оця реакція, що типу ви тут забули про війну, наприклад. Це нормальна реакція для бійця, який повернувся тільки з іншого світу. Це нормальна реакція. В ній треба розібратися, їй треба дати час і навчитися дати їй раду. Або апатія, коли нічого не хочеться робити, бо ти в шоці, бо ти, ну, а що тепер робити? У мене зовсім інше життя. Воно, ну, моє життя залишилось позаду. І мені треба фактично заново вставати, ну, я не знаю, нова професія знову здобувати для когось, да? Бо деякі люди, скажімо так, завершили своє попереднє життя, вони вже не зможуть повернутися на роботу, бо там, ну, пішли, чи їх не дочекався, чи, я не знаю, сім'ї так само, да?
Угу.
Тобто у когось чекає сім'я, когось ні.
Чи просто немає вже тої роботи, скільки підприємств закрилося, скільки всього не витримало.
Нема. Да. Да.
Добре, і третій курс, я так вже розумію, після адаптації, це?
Да.
Третій курс – це сам собі терапевт.
Так.
Він і для близьких, і для родичів, і для ветеранів. Цей курс, власне, про методи самодопомоги. Тобто цей курс про те, як ладнати з різними емоціями, як ладнати з тим самим роздратуванням.
Угу.
Він частково перегукується з курсом про адаптацію, але в курсі про адаптацію більше ми розповідаємо про процес, власне, про перехідний процес. Сам собі терапевт – це курс для обох цільових аудиторій, як для близьких, так і для ветеранів. Насправді, і не для ветеранів, для будь-кого він буде корисним, бо там зібрані, скажімо так, такі методи самодопомоги, які знадобляться кожній людині. Що робити з апатією, що робити з тим самим роздратуванням, що робити з тривожністю. Ми ж всі проходимо через тривожність на тих чи інших етапах. Тому, власне, це про ці методи, якісь техніки релаксації, які, можливо, ну, хтось знає, да, ніби чув про них, але ніколи не робив. А такі, насправді, доволі базові речі, як дихальні вправи, да? От хто з нас їх насправді робив? <laughs> Да? Мало хто.
<laughs> Ми просто знаємо, що вони є.
Да, ми просто знаємо, що вони є, а іноді вони реально потрібні. Як зрозуміти, що вони мені зараз потрібні, що мені зараз треба це зробити, да, наприклад. Це, власне, курс дає такі вправи, і ці курси, вони роз'яснюють всі ці речі. Він, я скажу так, психоедукаційний, тобто він про те, аби впізнати себе, можливо, в певних ситуаціях. І насправді, коли ти впізнаєш свій процес, ти впізнаєш, що да, я отак переживала за свого чоловіка, або так, я коли повернувся, в мене це було. Це вже дає відчуття, що ти не сам зі своєю проблемою, що про це знають інші, це інші вже проходили, і тобі пояснюють, як легше пройти цей шлях.
Угу. Угу.
Це не якийсь швидкий, знаєте, там магія якась, що в тебе все там одразу, всі проблеми, всі труднощі зникнуть. Ні, це про те, як пройти цей шлях краще.
Добре, а скільки триватиме курси по часу і як вони проходять?
Триватимуть вони, ну, стільки, скільки буде, мабуть, існувати платформа Prometheus, ну, вони зараз в вільному доступі онлайн.
Вони онлайн, офлайн, якщо а офлайн є такі курси чи немає? Якщо є, то яка географія?
Ну, ці три курси, ми не просто так залили їх на платформу Prometheus, вони в вільному доступі,
Угу.
Так.
будь-хто, будь-коли і будь-де може зареєструватися безкоштовно, подивитися. В цьому і полягає його, ну, перевага, щоб він був доступний. Якщо ми кажемо про офлайн-курси, то ми наразі таких курсів офлайн не робимо, ну, зі зрозумілих причин.
Угу.
Зараз, в принципі, офлайн все ще важко деякі речі організувати, але окремо лекції різні, заходи ми проводимо. У нас зараз офлайн, ну, фізично існують два простори. Нещодавно відкрився знову після закриття київський простір Veteran Hub і є Veteran Hub Вінниці. Ми плануємо відкриватися в інших містах, тобто фізично, якщо ми кажемо про, ну, наші якісь заходи інформаційні, психоедукаційні для населення, для ветеранів, для нашої цільової, то це відбувається от, власне, в просторі Veteran Hub. Але Veteran Hub не єдина організація, яка це робить. Я впевнений, що є різні організації, які також проводять такі курси.
Розкажіть, будь ласка, ще про фахівців, які залучені до проєкту. Хто це?
Три курси, в даному випадку, про які ми кажемо, їх проводять три різні фахівця. Перший курс проводить психотерапевтка наша з нашої партнерської організації, тобто це психотерапевтка, яка працює з ветеранами. Тобто переважно цей курс, в ньому лектори – це люди, які безпосередньо дотичні до сфери ветеранських справ, безпосередньо психічного здоров'я ветеранів. Це дві терапевтки, які з ними працюють, з ветеранами, з близькими, з дружинами ветеранів там, з 14-17 року, тобто вже давно. А ще один курс про адаптацію, там розповідає, власне, сам ветеран Костя, тобто це людина, яка також працювала в Veteran Hub, є ветераном, тобто це якби так рівний рівному, людина, ну, розказує частково, я думаю, те, що вона дуже добре розуміє, сама проходила. От.
Дякуємо вам, дякуємо за вашу роботу, за те, що ви робите, і бажаємо успіхів.
Дякуємо.
І дійсно нам ще дуже багато відбудовувати після перемоги нашу Україну. Нам потрібна здорова нація, і я впевнена, що так і буде.
Дякую, що запросили. Да.
Ранок вдома триває, ми з вами до 9:30. І просто зараз трохи музики для настрою.